Люди з квітами в руках та сумом в очах збираються на центральному кладовищі Горішніх Плавнів, щоб вшанувати та провести в останню путь Володимира НЄКРАСОВА, українського 42-річного армійця, який загинув на Донеччині. Підтримати рідних та близьких прийшли численні містяни, колеги по роботі, з якими захисник спілкувався за життя, побратими по зброї, представники міської адміністрації та її голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні 24 січня 2023 року, рівно 11 місяців з дня початку повномасштабної російсько-української війни. Горішньоплавнівська громада знову втратила свого мужнього захисника, солдата Збройних сил України НЄКРАСОВА Володимира Олексійовича, який загинув у бою, захищаючи нашу батьківщину. Володимир НЄКРАСОВ народився 12 червня 1980 року в місті Комсомольську. У 1995 році після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 6 вступив до Комсомольського політехнічного технікуму за спеціальністю будівництво та експлуатація будівель та споруд, здобувши кваліфікацію техніка-будівельника. У 2014 році, після закінчення Харківського національного університету міського господарства, отримав диплом інженера-будівельника. Із 2000 року, майже 20 років своєї трудової діяльності, Володимир Олексійович присвятив роботі на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. 19 липня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. 19 січня 2023 року під час виконання бойового завдання, захищаючи державний суверенітет і територіальну цілісність країни, солдат Збройних сил України Володимир НЄКРАСОВ героїчно загинув в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області.
Вічна пам'ять про подвиг Володимира НЄКРАСОВА назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України, яку пишуть своєю кров'ю наші захисники. Слава Україні!
Своє останнє місце спочинку Володимир НЄКРАСОВ знайшов на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. На знак шани та в пам'ять про полеглого героя пролунали постріли в небо почесної військової варти. Завжди пам'ятайте, що за ваше життя хтось віддає своє. Світла пам'ять всім незламним і сильним духом.